Так, привіт, дівчата. Отже, дивіться, маємо таку горловинку. Я її відмалювала від нашої льолі. І з чого я починала? Отут у нас є умовний розріз, і тут оце таку ниточку, цю середню, бажано висмикнути. Я її підріжу, щоб я її бачила, і витягну. Так, без лупи мені весело, ну, але треба зробити майстер-клас. Отже, ми бачимо, де буде середина розрізу. І ми оцю дирочку мусимо пильнувати, аби ми не і коли дійдемо довкола зубцювання, щоб ми її якимсь чином нитки не перехрестилися в нас тут, щоб ми могли сміло його потім розрізати додолу. Отже, як я роблю? Я беру ту ниточку, яку я планую робити зубчики. Завжди ниточку я собі на початок зашиваю десь, бо потім я її приховаю, вийму собі і приховаю. Отже, і було би добре це розмітити по 4 ниточки, так би мовити, умовно. Ну, але я робила інтуїтивно і я робила, чесно, на око. І я робила з подвійною обкруткою. О, зараз я підгляну, де я це зробила. Ось так. Раз. І тако два. І така, щоб добре була затяжка. Я так робила, щоб мені так добре воно... Я так, отак от, щоб аж дирочки мені вийшли. І отак от по колу. Раз. І два. Я думаю, що можна зробити, кому більше подобається, і три обкрутки, але мені зайшло, ну, моєю ниткою мені більше пасує два рази. Ось, і ми отаким способом йдемо довкола і маємо в цю дирочку вийти зубчиком, але так, щоб ми не зачепили нижню ниточку, щоб вони в нас от з вивороту ніде не перехрестилися, і щоб ми могли сміло потім оцей виріз вирізати. Дякую. Так, відразу хочу сказати, бо деколи стається така ситуація, як у мене. От, і в мене закінчується ниточка. Що я з нею роблю? Бо це таке теж болюче питання. Я її вивожу на виворіт і намагаюся отак от пройти кілька стібків назад і обітнути потім. От, і вона точно вже не вискочить ніколи. Аналогічно ниточку свіжу я теж отак от Заправлю у ці приховані шви і виведу в тому місці, де мені потрібно починати наступний стібочок. Ось, я отак її закріпила, і вона у мене з цієї сторони, і я собі її вивожу орієнтовно на ту відстань, на яку мені потрібно. Щоб ви розуміли, як ви бачите, після того, як ви трошки стягуєте оці зубчики, тканина так як починає морщитися. Оте якраз за рахунок того, що тканина так підморщується, потім гарно лягає горловинка. Зараз я дойду до кінця і тоді покажу далі. Так, ось настав той момент, що я доходжу до нашого вирізу і хочу вам показати, про що я говорила. Ось, маємо цю дирочку, і нам треба пильнувати, аби в нас з вивороту нічого не змістилось і не перекрутилося. Отже, ми бачимо, ліва сторона у нас з цієї сторони, права з цієї. І ми можемо зашити тепер ниточки і обрізати, що ми зараз і зробимо. Так, ось у нас вийшла отака підморщена горловинка. Ось, зараз ми ще нічого різати не будемо. Будемо брати нитку для розмітки. Я взяла якусь там зелененьку. І що нам треба зробити? Я проходила, відміряла, наприклад, собі, я умовно брала 5 ниточок від звідси і по бокам, отут що будуть лінія плеча з двох сторін і лінія спинки середина. Я собі відрахувала в тих місцях по 5 ниточок, щоб я бачила, як іти по контуру. І робила контрастною ниткою, так як ми розмічали, як нам Оксана розказувала, отак само я робила такі маленькі довкола стібочки, щоб потім я могла гарно по них зробити прутик. Так що я зараз швиденько теж постараюся пройти, щоб вам сьогодні цей майстер-клас уже до кінця довести. Дівчатка, намагаюся максимально швидко це зробити, бо теж обмежена в часі, ще дуже багато роботи. Тому, можливо, стібочки не є охайні і не є такі всі один до одного, але ви як будете робити для себе, то ви будете це робити дуже гарно і дуже делікатно і дуже дотошно. Ось тако ми дійшли довкола, і зараз буде ще один етап. Тепер буде самий як на мене, такий дуже етап, який я надзвичайно переживала, тому що назад дороги нема. <laughs> Ми будемо різати і робити підгин прутиком. Дивіться, у мене тут пораховано 5 ниточок умовно, і тому сюди я відмічала 8 ниточок, по яких я планую вирізати. Тобто ви маєте лінію спинки, тут буде 8 ниточок, наприклад. Лінія середини рукава, тут 8 ниточок, і лінія з другої сторони 8 ниточок. І я собі умовно отак от малювала, як я буду зрізати. І ви собі теж так хочете перестрахуватися, бо, наприклад, Галі я казала, перестрахуйся і зріж більше, зріж 12 ниток і подивися, як тобі складеться в рубчик. Але маю на увазі, що вона буде сипатись. Отже, я отаку буду зараз горловинку малювати і буду казати: Господи, допоможи мені, буду її вирізати. Ось так, умовно я її намалювала. Якщо вона там кривенька, я думаю, що це не смертельно, це важливо це врізати. Отже, ріжу я від цієї нашої дирочки зубчиків в цьому напрямку. Господи, допоможи мені, бо назад дороги не буде, і ріжу я по колу. Все, я обріжу зараз і до вас повернусь. Отже, я вирізала нашу горловинку. Це у нас є лице. Ми його обертаємо на виворіт. І обов'язково, що потрібно зробити, маркером зазначити собі лінії контрольні, які треба пильнувати, аби нам не перекосило. Це буде перед, само собою, буде лінія спинки середини і лінія плечів. Отже, ми маємо з вивороту, і тепер ми будемо загинати акуратно, не боятися оцей прутик до нашої розмітки. І будемо робити прутик з вивороту по колу. Зараз до вас повернуся знову. Так, я зашиваю ниточку у цей наш шов і намагаюся зробити отаку красу. Тако, дівчаточка. Отже, тепер ми будемо робити гарно оцього прутика. Так, я подивилася, що в мене камера недобре знімає, я трошки поправила, не знаю, що з того вийде, але будемо намагатися. Отже, отам, де ті всі зубчики, вони там мають бути гарно загнані, отак, щоб ті зубчики в нас отут от їх було видно. І ми маємо підігнути, так, зараз, щоб було видно, підігнути так до отої розміточки нашої, що ми тут робили. То буде трошки тяжко, я навіть не знаю, як я вам то так, аби ще й лампа засвічує. Зараз я трошки буду намагатися лампу посунути.
Без лампи зле і з лампою зле. Ну, будемо намагатися. Отже, і будемо робити наші ті закріпочки такі. Той наш так званий прутик. Отже, ми оці ниточки так намагаємося голочкою гарно запхати. І робимо першого прутика у цю дирочку, де в нас буде розріз. Є. Це все буде в нас тяжко. Так, я буду намагатися, щоб було вам все видно, пильнувати і там, і там, але мені дуже важко в телефон дивитися, бо я в телефоні нічого не бачу. А без лупи ще гірше. Отже, і наступний прутичок у нас по розмітці вже буде. Раз. Було б добре, якби то хтось знімав і пильнував то, що я вишиваю. От, ну, але є як є. Так, другий є. Всі побачили? І отак от по колу ми будемо так гарно підгинати. І по нашій розмітці, отій знизу, що ми зробили, будемо йти. Так, якщо буде зле, я перезніму ще раз, я буду сподіватися, що все буде добре. Ось. І отак от ми будемо акуратно підгинати. Я розумію, що хтось би сказав, може краще вже зубці зробити, загнути і обробити їх. Я не спішила, тому що якщо ми тут зробимо закріпку, по-перше, ми пройдемо довкола, нам може вже посипатися вся тканинка. Що вона і так вже, бачите, тут починає сипатися. Тому я перше хотіла заправити це все в рубчик, оформити це все, а тоді вже останнім я робила ці зубці. Добре. Я буду намагатися це теж швиденько зробити, щоб був видний результат, і буду намагатися вам показати, як я дійшла вже до плеча, до середини і вже до наступної плеча і вже викінчення, яке зробила. Так, ще раз хочу наголосити на тому, що тут ми нічого не затягуємо внагло, щоб ми нічого не перекручували. І коли кожен раз ми оце от прокладаємо, ці стібочки, ці прутики, нам треба перевірити, чи все гарно в нас отут лягає. Ось, я вже, так би мовити, дійшла до лінії плеча. Як такого перекосу у мене немає, але я маю отут контрольну точку, яка мені має гарно співпасти. Тоді нічого ніде не перетягне. Так, тут контрольну точку ми пройшли, у нас все гаразд. Тут ми дійшли до середини спинки, у нас тут теж все гаразд. І в такому самому темпі, і так само спокійно і гарненько будемо продовжувати довкола проходити. Ще вам покажу з цієї сторони, воно оце так наразі отак от виглядає. Отак.
Так, я пройшла вже третю контрольну точку. Тут у мене все гаразд, у мене співпало. І залишилося зовсім ще трошечки. І буде вже закінчено, і тоді вже будемо робити зубчики. Але хочу показати, яка стала з мене халепа, коли мені голка попала у нитку тканини. Таке буває. Спішилася, без лупи, і отак от смикнула і висмикнула ниточку. Таке буває. Колись, коли в мене сталося на готовій роботі таке, мало інфаркт не стався, але я зібралася, ту ниточку, яка мені висмикнулася, заправила в голку і через ниточку пройшовши, повторюючи плетіння, я її сюди вставила і відновила. Так що, якщо б у вас так сталася така халепа, біди нема. Добре, продовжуємо цю дистанцію і тоді показую зубчики. Так, хочу ще наголосити на одному моменті. Мені залишилося ще два стібочки, і я вже буду на серединці отут. Так, зараз я зловлю. Ось. І отут у нас такі ниточки є. Я їх буду намагатися всіх зараз заправити сюди у шов. Це так тяжко сказати, а ще тяжче зробити, але будемо намагатися так закрутити такий рубець і тими голочками отак от все туди заправити і виконати тих останніх два стібочка. Зараз ми постараємося це зробити. От. І ще один. Ось, і тако все підправити туди в серединку. Можна навіть вернути його назад і так ще раз позакручувати. От я його закрутила і голочкою відразу стібочок затягнула. І оце все не боятися, що воно тут є, тому що ми від нього будемо робити розріз і будемо це обробляти. От, так що, коли ми зробимо отут ті закріпки на лиці гарні, там одна кубіта у нас в групі гарно зробила такими трикутничками. Вроді пані Валентина, я так не буду впевнено казати, але вроді мені теж зайшли, вони мені дуже сподобались. Я робила просто в кожну ниточку петельний шов. В одну сторону і вернулася в другий бік, і тоді розтинала. От. Так що не бійтеся за оці ниточки, що вони отут стирчать. Зараз я їх гарно зашию, заправлю туди, я десь маю таке гарне вишивальне шило. <laughs> Можна їх отак от голкою поправити, всіх туди запхнути, і останній стібочок зробити, закріпити і вгору йти. Ось отак. Останній наш стібочок.
І я отак от візьму грубше, притримую собі. Добре, що є ніготь, можна притримати. І все, у нас тут гарно все закріпилося. І повертаємо роботу на лице. Ось така краса. Так, зараз я не буду знімати, як я випорюю розмітку. Я ту намітку всю випорю зараз і повернуся до вас і покажу зубчики. Так, отже, так, не труситися. Отже, з горем пополам ми ту розмітку, я її страшно не люблю випорювати, бо у мене таке враження, що я зараз щось начуджу. Отже, ми виводимо тепер голочку в нашу горловинку і будемо робити зубці. Я собі орієнтовно, так, я зараз без лупи, тому я буду робити на відчуття. Орієнтовно я брала у себе на вишивці, захоплювала 3 ниточки. Ось, але я хочу ще, знаєте, що зробити? От тут от зробити одну таку петельку, петельний такий шов, щоб закріпити собі додатково, щоб мені нічого не втікало. І тоді вже по кожному зубчику 3 ниточки. От, і я отак от затягую 3 ниточки і притримую собі і затягую. Ось, і знов 3 ниточки. І притримуємо. Дуже важко дивитися і в камеру, що знімає і цей, і на вишивку, ще й без лупи, бо я все вишиваю з лупою. О, і виходять отакі зубчики. Ви їх затягуєте. Можете робити глибші, тобто глибше ниточку ставити. О, але головне, щоб воно вам попало. Так, вже якась нитка мені тут з розмітки ще попала. Головне, щоб воно вам попало між ці зубчики, які ми робили. Бачите? Зараз я дойду до половинки і повернуся до вас, і тоді ще раз до другу половинку, і тоді ще раз повернуся до вас. Так, дівчаточка, вже трохи мені по часу пізня година, я хочу ще змонтувати для вас майстер-клас, а ниточка в мене закінчилася. Як бачите, зубчики отак от вийшли в мене. Я думаю, якщо ще його пропрасувати, воно все буде ідеально. Ось це лице, а це виворіт. Дякую.